Моє вітання всім! Ви на каналі Шашки Простими Словами. І сьогодні ми з вами продовжуємо курс новачка. Тема роздоріжжя. Що взагалі таке роздоріжжя? Це таке положення шашок на дошці, коли проста шашка наступним ходом стає дамкою, але її одразу ловлять. Наприклад, дивіться, у чорної шашки є два варіанти, куди ходити. На поле А один та на поле С один. Якщо він пішов на поле А один, ми своєю дамкою тікаємо на аш вісім, тобто стаємо навпроти, прийом стовпчик. Суперник зобов'язаний перший ходити, і ми його побили, він програв. Якщо він пішов на поле С один, то ми його одразу ловимо в петлю за допомогою нашої шашки та дамки. І хоча він не потрапив до дамок, але все одно програв. Як реалізовується цей прийом на грі? Сьогодні ми з вами розглянемо всі види роздоріжжя, які існують. Тобто по центральній лінії, по трійнику, по косяку та по двійнику. Це відео виходить за підтримки дитячої шашкової ліги, унікального українського проєкту, який об'єднує юних гравців з усієї країни. Просто подивіться на ці турніри. Сотні дітей, неймовірна атмосфера, шалені емоції. І все це на найвищому рівні. Ліга проводить регулярні етапи в Києві, збираючи дітей з різних куточків України. Тож, якщо у вас є знайомі діти, які грають у шашки, обов'язково розкажіть їм про дитячу шашкову лігу. Посилання на офіційний сайт та інші соцмережі залишаю в описі під відео та закріпленому коментарі. Перше, коли суперник біжить до центру і в нього буде вибір ставати на А один чи на С один, в нас обов'язково повинна бути шашка на трійнику нижньому для того, аби ловити, та дамка. Тобто або шашка, або дамка будуть займати пункт А шість, а інша ловити. Що ми повинні робити? Роздоріжжя – це не коли ми просто чекаємо, куди піде суперник. Тобто ми саме змушуємо суперника робити вибір, підганяємо його. Тобто розглянемо, коли шашка може стояти на А шість, будемо ловити таким чином. Якщо наша шашка стоїть просто по нижньому трійнику, дивіться, бачите, ми не встигаємо її перевести на бортик. Тоді ми будемо ловити так, ми будемо дамку ставити в опору на А шість, тобто ми повинні її перевести на трійник, після чого вже будемо ловити. Знову, ми змушуємо суперника робити вибір, ми на нього нападаємо. Якщо він пішов на А один, стовбняк. Якщо він пішов на С один, петля. Знову такий момент, коли в нас є шашка на полі А шість і вона буде опорою, просто нагадую, петля повинна складатися таким чином. Тобто одна клітинка між нашою дамкою та шашкою. Лише тоді ми можемо спіймати. А ось коли у нас в вигляді опори буде дамка на полі А шість, то тут наша шашка вже може знаходитися і на цій клітинці, і на цій клітинці.
Бо дамкові петлі б'ють набагато далі, ніж звичайні шашкові. Знову, як тут потрібно грати? Дивіться, щоб ми змогли спіймати суперника з центрального поля та це один, наша шашка зобов'язана знаходитися на нижньому трійнику. Бо якщо ми зараз будемо відрізати, нападати, а він відійшов, а нам немає як ловити. Обов'язково приводимо шашку еф два на е три, ставимо на трійник, суперник пішов. А тепер суперник за одну клітинку від дамкових полів нападаємо. А один стовбняк, С один петля. Бачите, дві клітинки, дамкові петлі працюють та б'ють набагато далі. Ось такий приклад також використаємо. Давайте подумаємо, куди може йти суперник. На поле бе два та на поле де два. Тут же ми будемо використовувати також принцип обмеження ходів шашок. Тобто, куди може піти шашка е три? Лише на поле де два. В інший бік вона буде битися нашою шашкою. Нам не можна ставити просто на центр, суперник пішов. А ми беремо та нападаємо ззаду на шашку е три. Через неї буде втрачатися і а три, якщо буде йти. Ми просто будемо бити дві. Далі бігти не можна, ми поб'ємо на це один та станемо навпроти шашки суперника лише жертвувати. І суперник пішов. Наша шашка стоїть по трійнику, отже ми можемо виконувати прийом роздоріжжя. Напали. Ну і далі вже знайома схема. Практично те саме положення, але декілька ходів назад. Дивіться, куди може піти суперник? Лише на борт, але і нам потрібно робити хід. А використаємо той самий прийом, що і в попередній позиції. Відходимо на поле жэ сім. Для чого? Щоб ми могли нападати по трійнику на шашку жэ п'ять. Якщо суперник пішов на аш чотири, а в нього не буде ходів. Так, тут не буде ходів і тут не буде. Просто почекали, суперник програв. Якщо він біжить вперед, знову використовуємо принципи трампліну, що суперник не зможе ніде ходити через те, що ми нападаємо на його іншу шашку. Він змушений жертвувати. Наша шашка переводиться на трійник. Петля буде. Він пішов, напали. Отже, таке положення. Нам потрібно ставити дамку в будь-якому випадку, щоб перемогти. Але куди її поставити? На поле еф вісім чи на поле де вісім? Суперник зараз вже буде бігти до дамок. Потрібно запам'ятати простий принцип. Дивіться, шашка в нас стоїть на полі а шість. Щоб вона могла ловити в петлю, нам потрібна вільна клітинка між шашкою та дамкою. Отже, дамку повинні ми ставити на двійник саме, а не на косяк. Поставили на двійник. Суперник побіг до центру. Далі застава відрізається одна лінія. Заманюємо суперника саме на центр, після чого нападаємо. Пішов стовбняк. Став петля.
Ось, до речі, позиція, яку ми з вами розглядали під час основних принципів гри в закінченнях. Білі повинні ходити. Куди їм йти? На поле еф шість чи на поле а шість? Ми точно знаємо, що суперник повинен буде жертвувати свою шашку. За принципами посиленої опозиції він може жертвувати лише вперед. Жертва назад нічого не дає, він все одно програє. І ми знаємо, так, наша дамка стане на двійник, і щоб потім ловити в петлю, нам потрібна буде опора, тому йдемо саме на а шість. Поставили, підготували заздалегідь опору. Так ми повинні прораховувати та дивитися ці позиції. Якщо ми будемо їх вивчати, ми будемо знати вже завчасно, як грати, навіть без прорахунку. А сім бе шість помінялися, пішов суперник, дамка, він побіг, перехопили одну лінію, після чого напали. Ну, звичайно, якщо він пішов просто на а три, ставиться застава і ми все одно перемагаємо. Ось ми з вами розібрали роздоріжжя, коли суперник біжить на поле а один та це один. Тепер перейдемо до інших видів. Розглянемо їх коротко. Коли у суперника є вибір, куди стати на поле це один чи на поле е один, ми будемо ловити таким чином. Ми пам'ятаємо, дамку ловлять двома способами – петля та переплет. Для цього, коли суперник поставить дамку, наприклад, на поле це один, ми повинні будемо стати на поле еф чотири, щоб заманити його дамку під нашу шашку та пробити. Якщо суперник стане на поле е один, ми його спіймаємо в звичайну петлю. Отже, приступаємо до ловлі. В роздоріжжі, як я вже казав, ми змушуємо суперника ставати в дамки. Тому саме нападаємо на нього. Якщо він ставить на це один, бачите, він хоче нас побити. Нас це влаштовує, виконуємо тихий хід шашкою же один. Побив суперник, побили ми, перемога. Якщо він ставить де два на е один, дивіться, зараз ми в петлю спіймати не можемо, бо він поб'є дві. Віддаємо дамку, щоб нам ніхто не заважав ставити петлю, та перемагаємо. Чому ж ми повинні саме нападати в роздоріжжі? Дивіться, якщо ми просто виконаємо тихий хід, тобто йому не можна на е один, ми його спіймаємо, йому не можна на це один, ми його спіймаємо, а він може пожертвувати та поставити дамку. Так, в нас тут все одно перемога завдяки прийому трикутник Петрова. Але дивіться, в нас є дві дамки. В нас буде доволі довге проведення третьої дамки, суперник буде захищатися. А коли ви граєте на турнірі по годиннику, у вас може вже не залишатися так багато часу, щоб виконати стільки ходів. Наприклад, трикутник, якщо за десять ходів поставити добре, і тут ще ходів десять-дванадцять потрібно провести, щоб довести шашку до дамок. Втрачається багато часу, хоча тут чиста перемога білих. Якщо у суперника є вибір, куди піти, е один чи же один, також часто будуть використовувати принципи стовбняку. Ми нападаємо на суперника. Якщо він йде на поле же один, бачите, ми його повинні з однієї сторони блокувати, А з іншої грати в стовпчик. Навіть якщо він пожертвує, ми його спокійно ловимо. Звичайно, тут ця позиція потребує підготовки та гарного положення в закінченні. Не завжди таке буде, але потрібно все одно пам'ятати, як ловити. Якщо він йде на поле Е один, то тут використовуємо принципи переплету. Знову саме нападаємо. Ну, в даній позиції, якщо ми не будемо нападати, в нас не буде стовбняка, а також він завжди зможе пожертвувати шашку і поставити дамку. І тут ми взагалі його ніяк не спіймаємо. Тому роздоріжжя дорівнює напад на суперника. І останній такий також легенький принцип. Суперник біжить на поле Е один та на поле Ж один. Як ми побачили, з Е один ми можемо ловити як праворуч, а також можемо ловити ліворуч. Тобто, дивіться, ми нападаємо на суперника. Якщо він стає на Е один, а ми поставили петлю з іншого боку. Просто перемогли. Якщо він стає на поле Ж один, така петля. Тобто ми готуємо декілька постійно погроз, і суперник змушений на них ловитися. А на цьому поки що все. Посилання на плейлист дивись в описі під відео. Всім дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та поширюйте це відео друзям. Всім гарного дня та до нових зустрічей!